Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Study England. Сьогодні розказую про кліринг. Шанс для тих студентів, які, закінчуючи Sixth Form і коледжі в Англії, досі не одержали в системі UCAS жодного оферу від університетів, щоб вступати на бакалаврат, або ж не виконали вимоги оферів, здавши випускні екзамени гірше, ніж передбачалося. І ця тема називається кліринг. Кліринг – це процедура в університетах Великобританії, за допомогою яких університети заповнюють вакантні місця на бакалаврські програми на наступний навчальний рік. Кому буде корисно скористатися процедурою кліринг? По-перше, студентам, які подали заявку через UCAS, але не мають жодного оферу. По-друге, студентам, які не виконали умови умовних оферів. По-третє, студентам, які відхилили всі надіслані пропозиції. І по-четверте, тим студентам, які не подали заявку до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер розкажу детальніше, як працює система кліринг. Вона складається з декількох етапів. Етап перший – відкриття процедури кліринг. Цього навчального року відкриття процедури відбувається п'ятого липня і триватиме до двадцятого жовтня. Другий етап – пошук в системі вакантних місць на ті бакалаврські програми, які вас інтересують. І при умові, що ви знайшли спеціальність і програму, яка вас зацікавила, ви переходите на третій етап. Необхідно зв'язатися з університетом. Якщо в класичній стандартній процедурі подання заявки через UCAS у Великобританії університет автоматично бачить вашу заявку, то в процедурі кліринг вам треба написати листа або зателефонувати до університету, щоб обговорити свої шанси отримати місце. І тут дуже важливо записати reference number клірингу, для того, щоб ви могли в своїй розмові чи в листі вказати і не переплутати саме ту магістерську програму, яка вас зацікавила. Далі важливий нюанс. Процедурою кліринг можна скористатися лише один раз. Тобто ви вибираєте саме той університет і бакалаврську програму, яка вас зацікавила, тому що другого шансу кліринг не дає. І якщо університет вам надає місце, ви не маєте права його не прийняти. Якщо ви відмовляєтесь від запропонованого місця, то в даному навчальному році у вас вже не буде шансу вступити на бакалаврат. І важливо тут звернути увагу на те, що Університети в системі Кліринг, вони значно понижують вступні вимоги, і, скориставшись цією програмою, ви можете вступити на омріяну спеціальність за умовами вступу набагато нижчими, ніж були заявлені на початку року. Кому я рекомендую скористатися процедурою кліринг? По-перше, студентам, які не отримали бажаних високих очікуваних оцінок. По-друге, студентам, які передумали щодо вступу на курс чи спеціальність, яку вони обрали в січні поточного року. І по-третє, тим студентам, звичайно, які ж не одержали жодної пропозиції від університетів на вступу до бакалаврату.